Кількість наркозалежних, які звернулися до наркодиспансеру за анонімним лікуванням цього року, не збільшилося. Проте стало менше тих, хто стає на диспансерний облік, а значить, скоротилася чисельність людей, які мають сформовану залежність від хімічних речовин і потребують стаціонарного лікування. Вік тих, хто хоче позбавитися наркозалежності, від 20 до 30 років.
Речь идет о появлении не новых наркотиков, а скорее употребления молодежью одурманивающих веществ, которые скорее подавляют нормальное психическое функционирование как личности, нежели жесткие тяжелые наркотики.
А ось випадків незаконного збуту наркотиків цьогоріч не поменшало. Кількість відкритих кримінальних проваджень залишилася на рівні минулого року.
До кримінальної відповідальності за скоєння злочинів даної категорії щодо незаконного обігу наркотиків було притягнуто четверо осіб. З незаконного обігу вилучено наркотичні засоби, психотропних речовин більш ніж 2 кілограми. Проводились заходи, які були направлені на профілактику наркоманії, постановку осіб на облік щодо, ну, наркологічного диспансеру.
Як знизити потяг молоді до шкідливих речовин, наркотиків, тютюну тощо? З цим питанням ми звернулися до мешканців міста.
Тема для меня она очень актуальна. Я считаю, что как-то нужно развивать культурно город, чтобы детям было куда пойти, чем заняться. Это очень важно.
Запретить как-то и проводить какие-то конференции насчет того, как оно угрожает здоровью. Ну, в общем, делать какие-то, предпринимать меры, потому что это серьезная зависимость.
Думки пересічних громадян та спеціалістів одностайні. Потрібно якомога більше відкривати гуртків, творчих об'єднань, аби задіяти молодь і, звичайно, проводити бесіди лікарів та міліції зі школярами та студентами. Власне, ця робота у районі ведеться, і надалі такі профілактичні методи будуть проводитися.